І нехай ранок і день буде добрим. А в мене в баняку або в чавуні, або в казані, та називайте як хочете, на кабиці, в етно садибі три музеї Лялина світлиця, уже докипає пан борщ. А сьогодні він буде не просто борщ, накипчастий, наваристий, повно м'яса в ньому. От їй Богу, дивіться, я буду потім пізніше вам показувати. Е, Він ще буде в нас з особливим інгредієнтом, з крученими галушками. Це вже я сьогодні порушу всі свої традиції і норми, тому що стосовно галушок, бо галушка — це є шматок тіста, відрізаного і звареного або в юшці, або на пару. Але сьогодні мої галушки будуть кручені. Як це буде, все обов'язково покажу. А якщо хочете точно побачити на власні очі, заїжджайте. Борщу вистачить на всіх.